Усім привіт, друзі! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в мене дуетне відео разом з моєю жирафою Глашею. І я хочу цим відео закрити запитання, для чого ж мені жирафа на онлайн заняттях, для чого взагалі така смішна тварина, коли я працюю з дорослими, і що вона дає. Отож, поїхали! Історія жирафи Глаши починається ще задовго до моєї онлайн-роботи. Одна з мам учениці, з якою я працювала, займалася в'язанням гачком, і я добре пам'ятала, що ще на другій своїй роботі у неврологічній приватній клініці у мене був такий приємний бегемот, він такий вельветовий був, мав язик, і ним можна було показувати різні артикуляційні позиції. Проте, після мого звільнення, звичайно, я мала залишити того бегемота у клініці, але я відверто сумувала за іграшкою, яка б могла показувати артикуляційні позиції, певні стани язика, ширину відкривання рота і так далі. Тобто мені потрібна була іграшка для демонстрації артикуляції і для формування контакту з дитиною. Це було одне з найважливіших завдань, яке стояло перед майбутньою іграшкою. Я подумала, хто ж мені з тварин найбільше подобається, вибрала жирафу. Не дивно, що вибір впав саме на жирафу, тому що вона не має голосових складок, на жаль, і може лише там, я не знаю, якось кричати, <laughs> якийсь звук дивний видавати, але аж ніяк не говорити, яка має найдовший язик. І ми зійшлись на думці, що варто виготовити мені саме жирафу. Отож, після <laughs> недовгих наших роздумів в мене з'явилася глаша. І я після того, як перейшла в онлайн-роботу і сформувала свій напрямок як робота з дорослими, я все ще по інерції, скажімо так, показувала моїм дорослим учням жирафу Глашу. І тут я зрозуміла, що насправді багато людей, які працюють з дорослими, демонструють артикуляційні профілі, демонструють моделі рота, там де язик такий, знаєте, силіконовий, і де все дуже схоже на реальні органи артикуляції, але вони відверто страшні. З ними некомфортно, вони не передбачають якогось розслаблення певного і налаштування на роботу. Тому я все-таки вирішила в своїй роботі пов'язати свої особистісні характеристики, а я взагалі людина весела, емоційна, запальна, мені подобається Весело проводити час і весело проводити заняття. Разом з тим я надзвичайно ціную навчання, ерудицію і е, здібності людські, тому мені важливо розкривати сильні сторони дорослих саме за рахунок того, що вони розслабляються, відчувають комфорт і продовжують рухатися у напрямку покращення звуковимови. Отож, було вирішено, що Глаша залишається, і потім, збираючи якось зворотній зв'язок моїх учнів, більшість з них мали коли-небудь досвід роботи з логопедом. Звісно, він саме у них був негативним, тому що чи то результату не було, чи то заняття були страшними, як їм на той час здавалося, чи то матеріали виглядали не дуже приємно. А це все досить добре можна пояснити, тому що років двадцять-тридцять тому логопедія на той момент сучасна була зовсім інша, ніж е, нинішня логопедія. Вона відрізнялася тим, що масаж, наприклад, проводили прям просто клали на кушетку дитину, діставали металеві зонди і починали проводити певні маніпуляції. Чому? Тому що так було необхідно. Зараз уся дитяча логопедія базується на контакті, включеності, взаємному налаштуванні, ігровій формі. Тому нинішні логопедичні заняття, вони швидше схожі на гру з дитиною, аніж на прийом у лікаря і якісь інструменти. Тому саме цей негативний досвід, він завжди відбивається на моїх учнях. І коли вони йдуть до логопеда, вони здійснюють крок у свій страх. Тож глаша як якийсь певний зв'язок з їхнім дитинством і апеляція до їхньої внутрішньої дитини, яка все ще хоче отримати у особі логопеда приймаючого і розуміючого дорослого, у формі якого виступаю, звісно ж, я, і Глаша наш такий е, своєрідний провідник. Вона завжди робить різні приколи на заняттях, не знаю, цікаво показує язик, там задирає його, показує органи артикуляції, широко відкриває рот. Це часом проблема людей, які намагаються засвоїти певну артикуляційну позицію, що вони або сильно відкривають рот, або аж занадто затискають. І ось тут Глаша вже розходиться на повну, показуючи те, як тут все відбувається. Отож, така моя приємна супутниця на заняттях Глаша покликана розважати моїх учнів, підтримувати і надихати. І неодноразово збираючи зворотній зв'язок Після наших занять з дорослими я чую слова вдячності не лише собі, але й Глаші, тому що ось ці всі події, які відбувалися в дитинстві, в деякій мірі пропрацьовуються і за рахунок Глаші у тому числі. Що ж вона ще робить, які в неї функції? Дуже класно цією логопедичною іграшкою можна показати частини язика, це я відверто і роблю. Часом багато питань про вуздечку, у Глаші вона також є. Таким єдиним недоліком уже з досвідом роботи я б сказала, що немає такого заглиблення у твердому піднебінні, щоб ще більш візуалізувати це місце. І мені не вистачає альвеолярних відростків. Можливо, <laughs> я віддам Глашу на реставрацію, тому що, ось бачите, в неї вже війки на одному оці збереглися, а на іншому ні. І так дещо вона у котишечках таких невеликих. Тому, можливо, коли я її здам на реставрацію, то ось ці певні маніпуляції необхідно буде з нею провести задля її модернізації. Їй би можна було додати увулу, м'яке піднебіння, да, для візуалізації того місця, де воно взагалі є. Ну, тут ніби зрозуміло, але мені здається, що швидше як валик пасавана виглядає. Хто зрозумів, той зрозумів. Це про органи артикуляції. І е, ще одна штука, яку б мені хотілося мати у Глаші, це щоки. Проте вони будуть не естетичними. От тут е, саме оця частинка розташована, хотілося б мені, а то в неї так виходить зубний ряд, <laughs> тут дірка. Але досить добре видно за рахунок цього. От. Тому е, надзвичайно круто і функціонально. Мені ще подобається, що її е, от верхня щелепа, бачите, вона прям сама по собі тримається достатньо добре, і я можу однією рукою показувати усі артикуляційні позиції, які мені треба. Е, і достатньо зручно. Звісно, я роблю, наприклад, для певних звуків ось так звужую щелепу. От, для того, щоб все красиво і естетично показати, щоб правда було зрозуміло. Мені здається, що вона і так досить класно виглядає. Просто не уявляю тепер своєї роботи без цієї помічниці. Ви часто мене запитуєте, де ж я її беру. Якщо вам необхідно, то пишіть мені в інстаграм, і я залишу вам контакт Світлани. Вона вже, мені здається, мільйон сестер Глаші <laughs> зробила, і це просто, просто прекрасно.
Тому, якщо вам сподобався сьогоднішній огляд на Глашу, або те, для чого мені Глаша на заняттях з дорослими, то я вас прошу про підтримку мого каналу у вигляді лайку, коментарю і якоїсь активності на каналі. Все це задля того, щоб підтримати україномовний YouTube. Також нагадаю вам, що ніяких спонсорських і партнерських програм на моєму каналі поки що немає, тому максимум, який ви можете зробити для того, щоб мене підтримати, це абсолютно безкоштовний і доступний спосіб коментування моїх відео. І також дуже класно буде, якщо ви будете залишати теми і ідеї наступних відео у мене у коментарях, або пишіть їх прямо «хочу відео від вас на таку тему», і я неодмінно їх зроблю, тому що мені надзвичайно важливо, щоб вам було цікаво і корисно у мене на сторінці. Я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Ми з вами зустрінемося у наступних відео. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі! Па-па-па-па!